Математика, добрий день! Я вас вітаю з Днем сміху.
Сміх – це ліки від хвороби, сміх вбиває всі мікроби. Сміх – це казка, все можливо. Щирий сміх – це чудо диво.
Сьогодні ми з вами проведемо нашу веселу математику з клоунами. А клоуни обожнюють грати з кольоровими м'ячиками. Скажіть, будь ласка, якого кольору у нас другий м'ячик? Коричневого. Перед синім якого кольору м'ячик? Жовтий. Після блакитного. Фіолетовий м'ячик. Між фіолетовим та рожевим. Так, сірий м'ячик. Позначено кожний м'ячик відповідною цифрою. Ось так. Так, який же у нас м'ячик залишився непронумерованим? Так, рожевий. А якою цифрою ми пронумеруємо останній м'яч? Цифрою 10.
Для того, щоб записувати числа від 1 до 9, ми використовуємо один знак – цифру. Але всі цифри вже закінчилися, тому тепер можна використати тільки ті, що ми знаємо. Тому 10 позначаємо двома цифрами – 1 і 0.
Ось так.
А маленька одиничка, цифра зовсім невеличка, та лиш нулик підставляєш, число 10 зразу маєш.
Напишіть цифру 10 у повітрі пальчиком. Давайте. Добре. А тепер покажіть 10 за допомогою пальців. Так, вірно. Ось так. Тепер, діточки, вам таке завдання. Покладіть перед собою 9 червоних кружечків. А тепер скажіть мені, скільки треба додати синіх кружечків, щоб усього їх стало 10? Вірно, один синій кружечок. Додаємо. Що ж ми з вами бачимо? Що число 10 складається з яких двох менших чисел? 9 і 1. Або навпаки, 1 і 9. Тепер покладіть, будь ласка, 8 червоних кружечків. Та поміркуйте, скільки треба додати синіх кружечків, щоб їх усього було 10.
Вірно, 2 синіх кружечки. Що ж ми бачимо? Що число 10 складається з яких двох менших чисел? Так, вірно, 8 та 2. Або навпаки, 2 і 8. Тепер у нас буде з вами 7 червоних кружечків. Поміркуємо, скільки нам треба додати синіх, щоб їх усього було 10. Вірно, 3 синіх кружечка. Що ж ми бачимо? Що число 10 складається з яких двох менших чисел? Так, 7 і 3, або навпаки 3 і 7. Далі покладіть на верхню смужку 6 червоних кружечків. Скільки треба додати синіх, щоб їх усього було 10? Так, вірно, 4 синіх кружечка. Що ж ми бачимо? Що число 10 складається з яких двох менших чисел? Так, 6 і 4, або навпаки 4 і 6. Тепер у нас буде з вами 5 синіх кружечків. Скільки нам треба додати синіх кружечків, щоб їх усього було 10? Так, додаємо ще 5. З яких двох менших чисел складається число 10? Так, 5 і 5. Що ж, згадаємо з вами склад числа 10. Ось у нас будиночок числа 10 і згадуємо, з яких менших чисел складається число 10. 9 і 1, 1 і 9, 8 і 2, 2 і 8, 7 і 3, 3 і 7, 6 і 4, 4 і 6, а також 5 і 5, або навпаки 5 і 5. Добре. Скажіть, а з кількох одиничок складається число 10? Так, вірно, з 10 одиничок. Наступне завдання. Порахуйте, будь ласка, бантики клоунів. Так, вірно, і їх у нас 10. А скільки ковпаків для клоуна? Так, 9. Скажіть, будь ласка, 10 більше чи менше, ніж 9?
Так, 10 більше за 9. Добре. Тепер у нас ковпачків скільки ми нарахували? 9 бантиків, 10. Скажіть, будь ласка, 9 більше чи менше, ніж 10? Так, 9 менше від 10. Добре. Бантиків у нас скільки? 10. 10. Який ми знак поставимо? Так, знак дорівнює. 10 дорівнює 10. Добре. Наступна гра «Зроби і порахуй». Давайте, це у нас буде така весела гра. І так, нам треба один раз показати язика. <laughs> 7 разів пом'яукати. Давайте. Мяукайте, а я буду рахувати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Так, добре. 5 разів проплескати. 1, 2, 3, 4, 5. 8 разів пострибати. Так, стрибайте, а я буду рахувати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Молодці. 2 рази поцілувати матусю. Давайте. 4 рази прогавкати. Давайте. Ап, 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 ап. <laughs> Добре. 3 рази прохрюкати. Добре. 9 разів присісти. Давайте будете присідати, а я рахувати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Добре. 6 разів, як зозуля, прокувати. Давайте. Ку, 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 ку. Добре. І 0 разів проплакати. Так, ми не будемо плакати. Краще будемо що робити? Сміятися. Наступна гра «Що не так?». Подивіться уважно на малюнки і скажіть, що не так на цьому малюнку. Так, зайчик не може сидіти у гніздечку на дереві.
На ялинці яблука не ростуть. Не можна намалювати морквинкою малюнок. Так, не буває у риби ніжок, як у людини. Не можна гуляти з акулою на вулиці. У літака не буває крил, як у пташки. Так, у чайника не буває хобота. Свинка не може сидіти у дуплі на дереві. Так. У слоника не п'ятачок. Так, добре, діточки. Тепер ми з вами напишемо графічний диктант. Візьміть, будь ласка, листочок у клітинку і поставте внизу ось тут крапку. Ось так. Далі слухайте мої команди і виконуйте. Поставте крапочку ручку або олівець простий. І малюємо. Одну клітинку вниз, дві клітинки ліворуч, дві клітинки вгору, одну клітинку ліворуч, дві клітинки вниз, дві клітинки ліворуч, одну клітинку вгору, одну клітинку праворуч, три клітинки вгору, дві клітинки ліворуч, одну клітинку вгору, три клітинки праворуч, одну клітинку вгору, одну клітинку ліворуч, три клітинки вгору, три клітинки праворуч, так, три клітинки вниз.
Одну ліворуч, одну вниз, три праворуч, одну вниз, дві ліворуч, три вниз і одна клітинка праворуч. Ось вийшов у нас такий чоловічок. Так? А тепер ми його розмалюємо як наш клоуна. Так, ну що ж, робимо гімнастику для наших оченят. Рухаємо оченятами вліво, вправо. Так, давайте. Вгору, вниз. Ведемо по колу. Іншу сторону. Закрили оченята, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили, покліпали. Подивились вгору, вниз, праворуч, ліворуч. Поклали долоньки на оченята, помасажували. Добре. Що ж, діточки, вам домашнє завдання прописати цифру 10. Як же ми її будемо писати? Поставимо крапочку на серединку клітинки нашої, ведемо коротку лінію в кут і опускаємо довгу лінію вниз. Це у нас буде в одній клітинці цифра 1, а в другій клітинці ми намалюємо 0. Починаємо трішки нижче правого верхнього кутка і малюємо 0. Що ж, бажаю успіхів в написанні цифри 10.
Діточки, ну що, скажіть мені, будь ласка, з яким числом ми сьогодні ознайомились? Так, ми ознайомились з числом 10. Чи було весело вам сьогодні на математики? Які ігри вам сподобались? Я вам бажаю завжди бути радісними і дуже дзвінко, радісно сміятися. Ну що ж, до побачення! До нових зустрічей!